Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви І, а також, потягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви Є, що зрізаний з неба разом із ниточкою. Бо кажуть, дитино, що наша мова солов'їна. Правильно кажуть, але затям собі, що колись можуть настати і такі часи, що нашої мови не буде пам'ятати навіть найменший соловейко, тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино.
Я запитую себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитися, що ми українці, і що є у нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Україні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість у серці, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас говори. Говоримо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо про те, чи списати усе на буття, Котре нашу свідомість узяти змогло так на Бога, що солодшим од меду нам видався чад забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої та українці, ми з вами чи як? Чи в моголах і вмерти судилось нам ще од Тараса? Чи в могили судилось забрати нам наш переляк, що знітив нашу гідність до рівня вторинної раси? Українці мої, як гірчать мені власні слова, добре знаю, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як щиро себе зневажають вкраїнці. І тоді в мені ниє крамоли осколок тупий. Мене думка одна обсідає і душить на славу. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не зотліє дотла українство між нами, коли навіть на згарищі долі зорі кобзаря ми й досі спокійно себе почуваєм хохлами? Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до наших могил, як не зраджена нами, зневажена нами Вкраїна? Тільки хто ж колись небо прихилить до наших могил, як не зраджена нами, зневажена нами Вкраїна?